Добрий день, малята! Запрошую вас сьогодні на заняття з аплікації. Діти, відгадайте загадку. Що за дивний дім такий? Не простий, а водяний. Він прозорий, хоч без вікон, та красивий, чистий, світлий. А живуть у нім гарні красені плавці. Малята, як ви гадаєте, що це за дім такий? Так, це акваріум. А ви знаєте, хто живе в акваріумі? Так, в акваріумі живуть рибки. Акваріум нагадує нам підводне царство, але в зменшеному вигляді. В ньому є рибки, равлики, водорослі. Ось погляньте, які гарні рибки плавають в акваріумі. Малята, рибки бувають різного кольору і різної форми. Акваріумні рибки дуже красиві і яскраві. За ними треба доглядати, годувати спеціальним кормом. Малята, давайте ми зараз з вами розглянемо рибку. У рибки є тулуб, він вкритий лускою. Є плавники та хвіст. Вони допомагають рибці рухатись у воді. На голові є очі та ротик. А ще є зябра, за допомогою яких рибка дихає. Малята, я сьогодні пропоную вам зробити аплікацію «Рибка в акваріумі» із паперу. Для роботи батьки вам сьогодні підготують аркуш паперу синього кольору, на якому будуть наклеєні водорослі. Це буде наш акваріум. А також нам буде потрібен трикутник помаранчевого кольору великий, а ще два жовтих трикутники, один менший, а один більший, фломастер, клей, серветка та клейоночка. Давайте викладемо рибку з трикутників. Спочатку візьмемо великий трикутник. Це буде тулуб рибки. Тепер візьмемо трикутник жовтого кольору трохи менший і найменший. Це буде хвостик. Ну а тепер будемо наклеювати нашу рибку.
Тепер візьмемо чорний фломастер і намалюємо нашій рибці око. Малята, погляньте, ось така рибка в акваріумі у мене вийшла. А ви також зробіть своїх рибок. Я буду чекати на фото ваших робіт. До побачення!